Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, я щиро сьогодні дякую всім тим, що моляться разом з нами. І сьогодні вітаю в першу чергу всіх іменинників, хто носить ім'я Михайло і Михайліна. Нехай Господь Бог вас сьогодні всіх благословить, нехай Господь Бог до кожного із вас пошле архістратига Михаїла, і кожному із вас сьогодні нехай буде відкрите трошки Царство Небесного. Читаю листа для наших іменинників. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Отець Василь, привітайте мого чоловіка з Днем Ангела, ваша онлайн-парафіянка Юля. Дякую вам за вашу науку, Світлані за ангельський голос. Слава Україні! Дорогий Михайле, вітаємо тебе з Днем Ангела. Нехай твій небесний покровитель архістратиг Михаїл завжди оберігає тебе, дає сил, здоров'я і радости. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щастя у кожному дні і здійснення всіх мрій. Хай перемога України наближається, а мир, добро завжди будуть поруч. З любов'ю, жінка Юлія, сини Руслан і Назар. Я приєднуюся до вітань, нехай Господь Бог благословить і іменинника, і всю вашу родину. Також сьогодні ще хочу привітати нашого парафіянина Михайла Михайловича Андруника. Розумієте, у нього день народження, бо коли то? Вчора день народження, сьогодні поправіни, розумієш, Михайло Михайлович, ну, сьогодні має бути велике свято. І всіх моїх дорогих отців, що носять ім'я Михаїл. І нехай Господь Бог усіх вас благословить, здоров'я вам міцного Божого благословення на многая і благая літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Ми так трохи спішимо, бо тому що сьогодні в 10 годині будуть виключати світло. Але ще хочу привітати, поки не виключили, та? Хочу привітати наших іменинників. Та? За здоров'я Ірини в день народження. Дякую, жертву зробили. Це <laughs> саме коротке привітання. Пані Іринка, дай Бог вас благословить, дай вам Боже здоров'я, Боже благословення вам і всій вашій родині, і дорогим і близьким вашому серцю всім людям.
І ще один лист читаю. Слава Ісусу Христу! 8 листопада, день народження, 35 років Дмитра. Щиро вітають з ювілеєм дружина Христина, донечка Соломія, Ліза, синочки Тимофій і Лукас. Бажаємо здоров'я, міцного, щастя земного, Господньої ласки, нехай Матінка Божа завжди тебе охороняє і допомагає. Ти наша опора, підтримка і любов. Тож дякуємо Богу, що маємо такого чудового тата, коханого чоловіка. Любимо тебе дуже, нехай Господня благодать жиє в твоєму серці. Дякуємо. Боже, як чудесно, я приєднуюся до цих привітань. Дмитро, нехай Господь Бог благословить, Іринка, Божого благословення усім, хто сьогодні святкує день народження. На здоров'я проживати, проживати в здоров'ї. І нехай Господь Бог благословить всіх вас і тих, що людей, що біля вас, дорогих вашому серцю, найближчих вашому серцю людей. Сьогодні також ще день народження нашого парафіянина Ярослава Степановича Яворського. Пан Ярослав, ви чудесна людина. Я от скільки відколи прийшов сюди в Дніпро, я коли познайомився з Ярославом Степановичем, це людина, яка завжди, він завжди поруч. Він дуже чуйний, дуже такий уважний. І коли я прийшов, там було складно, так, знаєте, на початках, він мені допомагав і фінансово це так підтримує. На, отче, без мова ти. Постійно мене підтримав. Я дуже дякую, Ярослав Степанович. Для мене це дуже-дуже цінно. І тому сьогодні хочу вас привітати. Нехай Бог вас береже, нехай Бог вас винагородить. Ви дуже багата людина, бо ви оточені своїми хлопцями, дружина, у вас чудесна родина, і в цьому є найбільше багатство. І то нехай Господь Бог береже вас. І вітаю з днем народження, пане Ярослав. Ну і всіх наших іменинників вітаємо і з днем народження. На многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа,
Многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасение сотвори, Господь, многая літа. Ну, поки світло, бачу, ще не виключили, то я ще питаю сьогодні десантно-штурмові війська. Сьогодні день десантно-штурмові. От, навіть є присутні. Бажаю міцного.
Можна показати?
Можна, можна. Та ти що? Це джекпот. Я думаю, що світло не виключають, бо тому що <laughs> це все ясно. Вітаю всіх наших хлопців 25-ї бригади, десантно-штурмової, це наша Дніпровська бригада, так, ми їх завжди з особливим теплотою згадую. <clears throat> Вітаю всіх наших десантно-штурмові війська, всіх, хто до них належить, хлопці, це особливий рід військ, і тому відваги вам сили. Ви знаєте, так припало, що на Михайла <laughs> святкують таких поважні війська. Ну це чітко. Тому ангел Михаїл нехай з вами буде завжди поруч, щоб ворог вас тільки побачив і вже тікав додому. Тому що це ж наші українські десантно-штурмові. Це ж не просто вам траля-ля. І ангел Михаїл завжди буде поперед вами. Тому вітаю, хлопці, мужності вам, відваги, щоб, бравши приклад з вас, знаєте, кожен, хто стоїть в строю, відчув себе, що у нас ми серйозні хлопці. І тому я бажаю, нехай Бог береже вас, нехай ворог тікає від вас, вам здоров'я міцного, непохитного і многая, і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Многая сотворив Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Так, ну, поки світло є, молимося далі. Зараз будемо молитися ще за померлих. Я також буду згадувати і за свого хресного батька Михайла, який помер, і за все злої сили Михаїл. І вони його старалися, розумієте, усунути. І я вам скажу так, я починав до того придивлятися. Почав до того придивлятися, розумієте? І я поїхав, ну, в нашому Городенківському районі, ну, їздили ми на храмові свята. В одно село, в друге село, ну, від одної церкви до другої церкви. І що ви думаєте? І ніде я не знайшов ікони Михаїла.
Масони працюють.
Масони працюють.
Ну, по крайній їхні інструкції працюють.
Їхні інструкції працюють.
Ну, там було багато таких приписів, що зробити, щоб святе причастя видавати, ну, так як в автоматі, знаєте, так, прийшов, кинув там копійку на чік, тобі зразу причастя взяв та й пішов.
Було багато таких приписів, що зробити, щоб святе причастя видавати, в автоматі, знаєте, пішов, кинув там
Ну, щоб там священника не напрягати.
щоб там священника не напрягати.
Ну, я собі думаю, та нам ще до того далеко, бо це були 90-ті, ну, вроді би, це вже була Україна, мені здається, це початки такі були.
Я думаю, там того далеко, це були 90-ті, вроді би, це вже була Україна. Початки такі були.
Я собі думаю, та які автомати, чоловіче, тут <clears throat> добре, що є автомат, що воду можна напитися газовану, та й все.
Я думаю, та які автомати, чоловіче, тут воду можна газовану.
Ну і ще багато такого було, і іменно за Михаїла, що я особливо взяв собі то на озброєння, і практично
Ну і ще багато такого було. І іменно за Михаїла, що я особливо взяв собі на озброєння, і практично
я коли вже прийшов до семінарії,
я коли вже прийшов до семінарії,
тоді я вже по-особливому почав глибше вивчати значення і силу святого архістратига Михаїла.
тоді я вже по-особливому почав глибше вивчати значення і силу святого архістратига Михаїла.
Це і дуже важливо.
Це дуже важливо.
І тому кажу вам, я ще це запоточно не доказав, і наша церква архістратига Михаїла.
Тому кажу вам, я ще не доказав. І наша церква архістратига Михаїла.
І збоку у нас був бічний престіл, знаєте, які є бічні престоли.
У нас був знаєте, престоли.
І там був Михаїл такий, великий такий, ну, з мечем вогняним, знаєте, щитом таким там написано, хто як Бог.
Михаїл такий, великий такий, мечем вогняним, знаєте, щитом таким, хто як Бог.
Стародавній образ, такий, ну, давний такий образ.
Стародавній образ, давний такий образ.
І той образ закрили.
І той образ закрили.
Закрили образ Матері Божої, бо там служилася Маївка коло нього.
Закрили образ Матері Божої, бо там служилася Маївка.
Потім село Городниця, там, де я був на парафії.
Потім село Городниця, там, де я був на парафії.
Ззаду за церкву був теж образ Богородиці, бо там служилася Маївка.
За церкву був теж образ Богородиці, бо там служилася Маївка.
Ще в радянські часи, бо тому що воно так було якби від дороги і за церкву, так ззаду, з другої сторони.
Ще в радянські часи, тому що воно так було якби дорога і за церкву, так ззаду, з другої сторони.
Ну, щоб, знаєте, людям треба було ховатися, аби сі помолити.
Щоб, знаєте, треба було ховатися, помолити.
Але прийшла Україна вже якби свобода, але капличка там так сі лишила.
Але прийшла Україна вже свобода, але капличка там так і лишила.
І прийшли туди, <clears throat> і там образ такий стояв, а то така південна сторона, і він вігорів був, там, де молилися до Богородиці.
Пішли туди, і там образ такий стояв, а то така південна сторона, і він вигорів був, там, де молилися до Богородиці.
Я знімаю той образ Богородиці, і що ви думаєте, що під низом, під тим образом?
Я знімаю образ Богородиці, що ви думаєте, що під тим образом?
Так, архістратиг Михаїл із 9 ангельськими хорами.
Так, архістратиг Михаїл з 9 ангельськими хорами.
Написана ікона на дереві маслом, яка простояла 100 років, бо тому що церква,
Написана ікона на дереві маслом, яка простояла 100 років, тому що церква,
з якого року не скажу, але в церкві я був на парафії, то ми святкували 100 років.
не скажу, але я був на парафії, то ми святкували 100 років.
І здавало бися, совпадення?
Здавалося, совпадення?
<laughs> Не думаю.
Не думаю.
От тому Михаїл це є святий Михаїл.
От тому Михаїл це є святий Михаїл.
Хай він буде з вами завжди, тому не опускайте, бо святий Михаїл це є дуже важливо.
Хай він буде з вами завжди, тому не опускайте, бо святий Михаїл це дуже важливо.